Семінар-нараду організували у Рівному для керівників О С Б Б міста, адже саме до них перш за все звертаються мешканці із будь-якими питаннями по будинку. Актуальними є ті, що стосуються безпеки, особливо зараз, коли через ворожі обстріли виникає дефіцит електроенергії і як наслідок населення використовує альтернативні джерела, проте не завжди знають, як ними користуватись.
Дуже часто є випадки, які встановлюються не на відповідній відстані, в тих умовах, яких вони не повинні встановлювати. В закритих приміщеннях є випадки, коли генератори встановлюють на балконах, що є порушенням, адже внаслідок цього це може призвести до летальних випадків, а також завдати шкоду життю людей, як мешканців даної квартири, квартири, так само житлового будинку і своїм сусідам.
Окрім того, рятувальники наголошують, що населення має бути готовим до будь-яких ситуацій, адже, зважаючи на непередбачуваність ударів ворога, потрібно знати і вміти, як себе поводити у різних екстремальних ситуаціях, від надання першої домедичної допомоги до розпізнання вибухонебезпечних предметів.
Люди повинні вміти і бути обізнаними в тому, як надавати першу домедичну допомогу і діяти в тих чи інших ситуаціях, коли от, трапилася біда, і коли людина зазнала певних травм. А також будемо розказувати, пояснювати людям, показувати на прикладах, які є вибухонебезпечні предмети, щоб люди бачили, орієнтувалися в них і як діяти їм в тих чи інших випадках, коли вони зустрінуться з такими предметами.
Голова правління О С Б Б Галицького чотири розповідає, за минулий рік у співвласників виникало чимало питань, які стосувалися різних сфер, зокрема і енергоживлення.
Дуже корисна інформація, ну, для, через те, що все-таки треба знати, як користуватися генератором, чи доцільно його встановлювати у багатоквартирному будинку, як підходити. В нас бувають такі ситуації, що зривають замки на покрівлю, і все-таки треба знати голові О С Б Б, обстежувати ці місця, і якщо знати, в яких саме предметах можуть бути якісь небезпечні речовини.
На Рівненщині у сорока двох відсотків усіх багатоквартирних будинків вже створені О С Б Б, а їх в нас близько трьох тисяч чотирьохсот. За словами начальника О В А, цей показник один із найвищих в Україні.
Всі програми, які ми мали до війни, ми зберегли і навпаки їх хочемо розширити. З обласного бюджету збережені витрати на компенсацію по кредитах. Все, що зв'язано з енергоефективністю, для нас це є пріоритетом. Тому подавайте ініціативу і рухаємось далі так, щоб напрацювати зміни до програм і той обмежений ресурс, який є, використати з найбільшою користю.
Незважаючи на повномасштабну війну, минулого року на Рівненщині створили тридцять дев'ять О С Б Б. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.